Значить, привіт, мене звати Анастасія Баша, бо тут в Берліні, де я зараз живу, мене звати Анастасія Баша. Я вас вітаю на моєму каналі. Зараз я гуляю у парку Фолькспарк Фрідрісхайн. Фолькс – це значить народний. І я повернулася до ходи, тому що в минулому році я десь півроку цьому присвятила. Я брала участь у марафонах ходи. І дуже-дуже мені класно жилося. Я зовсім не хворіла, у мене була енергія на високому рівні. Ось зараз я повернулася. О, а це нарциси. Мені так подобається, тут всюди ростуть квіточки. Вони отак от рандомно посаджені, можуть бути десь між трамвайними коліями, наприклад. Да, так ось. І я повернулася до того, щоб ходити. А, почалося в мене це все з цифрової психології Сюцай, що значить, по моїм цифрам мені прямо треба ходити, бо в мене все в тілі і треба піднімати її в голову, щоб я якось соображала нормально. От. Ну і що я можу сказати? Вона мені дійсно допомагає. Але мені про це нудно говорити, мені цікаво говорити про інше. Я зараз дійшла до цього сакраментального моменту, коли я розумію, що треба вибирати собі, що я хочу. І, і так от формувати життя. Я стикнулася з такою інформацією, яка мене, ну, просто зачепила до глибини душі. Про те, що у нас існує культура страждання. І от, наприклад, я дуже позитивна людина, особливо я, звичайно, люблю спілкуватися з людьми, я просто на це дуже орієнтована. Але коли я залишаюсь сам на сам з собою, я зовсім не завжди така радісна. Я сама з собою починаю виконувати всякі функції, сама себе шмагати. От. І часто я навіть це помічаю саме тоді, коли я починаю спілкуватися з людьми. <clears throat> Да, якщо це все отак от сказати гарнесенько, то виходить так, що ну так склалося життя, я народилася в такий час, в такому місці, де, ну, <clears throat> це не було прям ідеально з точки зору гуманістичної педагогіки моє виховання. Як і не є ідеальне виховання моє, моїх дітей. <clears throat> І через це мені виходить, потрібно долати всякі труднощі. Плюс оця от культура страждання, яка є у нас, вона так і спокушає на те, щоб тримати баланс мене особисто. Це значить, що я собі прям вишукую. Типу, в мене добре, ну але не занадто, так, щоб не викликати агресію інших людей. Погано, але так, щоб терпимо було. Ось, і мені стало цікаво, як би мені цей формувати оцей свій шлях героя свідомо. Свідомо ловлячи себе за шкірку в тих місцях, де я розумію, що е, потрібно змінити мислення. От, і я подумала, що це, я так відчуваю, що це буде корисний досвід і для мене, бо я м- хочу закріпити такий, м- продукувати такий фактор, як е, постійність, системність. Ось. І, і я думаю, що може комусь із вас це буде цікаво з яких-небудь причин. От, а тут клініка знаходиться. Да. Така велика територія, поліклініка, лікарня, лікарня. Бруківка. Так цікаво, Берлін взагалі схожий такий мені на Києво-Львів такий. Оце ж правда такі розлоги, от як, як Київ. А це мені завжди Львів. Хоча в Києві теж є бруківка. От. Так що такі діла. Будьмо знайомі, будьмо кріпкі. Поїхали.